Я вчусь на IT спеціальності. Обрав Лють, перспектива. Дуже важко було розмовляти з сім'єю. Ну, я прийняв рішення, <laughs> батьки не одобрили.
Чув це, мені розповідали, через знайомих сюди прийшов. Та йти захищати батьківщину. Все здорове, все готові, коротше, до бою.
У нас умови звичайні, тобто у нас по стану здоров'я, щоб було все добре, щоб було обов'язково людина стояла там на військовому обліку, так? Якщо вона навіть не стоїть на військовому обліку, то ми направляємо у військкомат, вона стає на облік. Ми формуємо 15-й мобільний прикордонний загін, називається «Сталевий кордон». Тобто місце дислокації іде Хмельницька область і Черкаська область. Так, у нас іде в пріоритеті той, хто має бойовий досвід.
Саме ми формуємо департамент поліції особливого призначення, об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». Так, досить багато людей звертається кожного дня. Наприклад, сьогодні ми вже зареєстрували декілька людей. Критеріями є у нас обов'язково це громадянство України, також повністю має бути придатна особа, має бути несудима. Військовий досвід, звичайно, потрібний, але якщо це цивільна особа і не служила, і не брала участь у бойових діях, то для цього проводиться кількамісячне злагодження та навчання.
З своєї сторони надаємо інформацію, обстежуємо стан здоров'я і визначаємо придатність до служби подальше. Це, як правило, колишні поліцейські наші, тобто військовослужбовці Міністерства внутрішніх справ, які закінчили свою службу, вийшовши на пенсію, чи які перемістилися з інших міст України, які, ну, переміщені особи, скажімо так, ну, які хочуть далі продовжити свою службу і захищати Україну від агресора.